Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай умножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні повернула, коли на берег моря, побачила, всходить сонечко. І розумію, ну не встигну точно. Але знаєте, коли ти з Господом, то немає ніякого такого отчаяння, що все, не вийшло, не встигла. Ні-ні-ні. Просто розумієш, ну нічого страшного. Господь подарує і свої якісь фарби, і вже після всходу цього сонця. І сонечко зійшло, починається новий день. Суботній день. Євреї кажуть шабат шалом, хай буде мир, хай буде мир, хай буде спокій. Адже сам Господь казав кожному з нас: увійдіть в спокій мій, увійдіть в спокій мій. І якщо ми знаходимо сили входити в цей спокій, якщо ми прагнемо цього спокою, якщо ми хочемо цього спокою, то ми обов'язково будемо його мати. Слава Господу! Слава Господу! Вчора я прочитала одне невеличке оповідання, яке мене дуже вразило, прямо до сліз. Я, звичайно, не все пам'ятаю і, на жаль, не зберігла його, але те, що пам'ятаю, те вам розкажу. В одній далекій країні африканській, де злидні, де голод, де діти не бачать багато того, чого бачать наші діти, була одна вчителька, і вона працювала в одній там сільській школі. І вона бачила злидні оцих дітей. В неї не було багато достатку, але вона вирішила в своєму серці, щоб хоч якось дітей заохотити до навчання, сказала, що в кого будуть найкращі оцінки, найкращі будуть роботи, якщо вона побачить старанність того чи іншого учня, то в кінці місяця вона їх презентує, от того одного презентує одною парою взуття, одною парою нових сандаликів. І діти, знаючи, що вчитель не шуткує, що це буде насправді, вони почали старатися. І вчителька до своєї радості, до свого здивування побачила, що діти стараються. Адже всі вони були, майже всі вони були з дуже бідних сімей. І про оту пару нового взуття потрібно було тільки мріяти. Да, у них було якесь взуття, але воно було старе, подерте і якось там трималося на їхніх ніжках. І тому оцей приз, оця пара взуття для них було таким бажаним, що вони почали гарно вчитися. І вчителька побачила великі результати Великі результати. Адже добре вчити того, хто хоче вчитися. Це нам всім сказано, всім. Адже ми всі з вами учні Ісуса Христа. І йому добре вчити того учня, який хоче від нього вчитися, а не хоче вчитися в цьому світі, законом цього світу. Тож настав довгоочікуваний день. І вчителька, бачачи, що учні намагалися всі, старалися всі, всі старалися, розумієте? Вона вирішила, щоб діти обрали самі того, хто, на їхню думку, заслужив оцю пару взуття. Я, звичайно, не розумію, ну, можливо, вона приблизно взяла якусь пару, не знаю, можливо, вона потім ту дитину йшла з нею і купувала їй ту пару взуття. Я не знаю, цього не було сказано. Але була коробка, в яку діти повинні були кинути листочок із своїм іменем. Тобто вчителька роздала кожній дитині шматочок паперу і сказала, щоб вони написали своє ім'я. А потім це ім'я кинули у коробочку. Вчитель ретельно перемішала всі-всі-всі листочки і витягнула того, хто переможець. Вона витягнула, і на тому листочку було написано ім'я однієї дівчинки, самої-самої бідної, в якої взуття вже не можна було назвати взуттям. І вчителька була дуже-дуже рада, що їй дістався цей приз, тому що у останніх дітей взуття було, да, стареньке, але не таке благеньке, як у тої дівчинки. І вона раділа в серці, що їй дістався цей приз. Дівчинка отримала довгоочікуване взуття. Вона була рада, безмежно рада. Але на цьому оповідання не закінчилося. Після того, як діти розійшлися по домівках, як вчителька уже зібралася йти додому, вона заглянула в коробочку. Не знаю, що її спокусило, але вона заглянула туди. І коли вона дістала іще один листочок, вона побачила ім'я тієї самої дівчинки. Вона дістала другий листочок і побачила знову ім'я тієї самої дівчинки. І, дістаючи клаптик за клаптиком тих листочків, вона побачила, що на всіх, на всіх листочках було написано ім'я тієї дівчинки. І вона просто вкрилася сльозами. Вона сиділа за тим столом і плакала, тому що вона побачила, що її діти, тих, які вона навчає, вони справжні люди. Вони справжні люди. Господь навчає нас і каже: «Будьте як діти». І оці діти є для нас дорослим прикладом.
Вона, коли прийшла до свого чоловіка і почала розповідати йому цю історію, то на початку історії чоловік каже: ну чому ти дивуєшся, ну діти старалися. Але коли вона сказала кінець тієї історії, то чоловік теж заплакав. Чоловік теж заплакав. Що твориться з нами, дорослими людьми? Чому діти можуть любити отак усім серцем? Чому діти можуть пожертвувати тим, що належить їм? Адже були учні, які краще за неї виконували завдання, краще за неї це все робили. Але вони залишилися людяними, і вони, бачачи оту нужду отієї дитини, вони пожертвували собою, своїм призом, своїм надбанням і віддали його цієї дитині. Хіба це не чудово? І якби увесь світ був такий, як оті діти, то не було б війнів, не було б заздрощів, не було б корупцій, не було б ніякого зла, а було б добро. І коли питають, а де оте добро? А у тому класі, де діти, залишивши приз отій одній дівчинці, віддали його їй, тому що вони бачили, що вона потребує більше, ніж вони. Їх очі не були затуманені, їх очі бачили правду. Слава Господу! Слава Господу! Господь в своєму слові каже, що коли ми побачимо, давайте прочитаю. Від Матвія, ага, від Матвія 24 розділ з 6 вірша. Матвія 24, 6. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Це ще не кінець, бо повстане народ на народ, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси, і різних місцях. Та це все лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки, і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи за ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і ненавидять одне одного, і повстануть численні лжепророки, і взведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. І ця Євангелія царства буде проповідуватися по всьому світу на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Тож Господь каже, що коли ви побачите, коли ви почуєте Коли ви побачите, коли ви почуєте оці війни, оце беззаконня, не ожесточіть сердець ваших, не ожесточіть сердець ваших, а прагніть робіть добро. В посланні до євреїв, в 3 розділі, з 7 віршу написано так: «Тому промовляє Святий Дух, тому так промовляє Святий Дух. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими свої серця, як то буває під час нарікання в день випробування в пустелі, де мене спокушували ваші батьки, випробовували мене і бачили мої вчинки впродовж 40 років. Тому я обурився на цей рід і сказав: постійно вони блукають серцями, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся в своєму гніві, що вони не увійдуть до мого відпочинку». Бережіться, брати, щоб часом не було в кого з вас лукаве серце, повне ненависті, щоб відступити від живого Бога. Але потішайте себе щодня, доки ще сьогодні триває, щоб не закам'янів дехто з вас через відступність гріха. Зробіть тому, що ми стали співучасниками Христа, якщо цей початковий стан твердо збережемо до кінця, як сказано, сьогодні, коли почуєте Його голос, не зробіть закам'янілими ваші серця, як було під час нарікання. І ми бачимо, що вони не змогли увійти через своє невірство. Тож Господь сьогодні закликає кожного з нас, щоб ми не робили свої серця окам'янілими, щоб ми перебували в Його мирі, в Його спокої, щоб ми знаходились в Його любові, щоб ми потішали себе надією, яка не постижає, а дає нам вихід, щоб ми дивилися не на те, що відбувається в цьому світі. Господь попереджав, да, будуть війни, будуть мори, будуть страчувати вас за моє ім'я, будуть ненавидіти. Але Господь закликає нас, щоб ми залишалися Його учнями, щоб ми залишалися людьми Його, щоб в наших серцях не охолола та любов, щоб ми прагнули робити добро, а не зло, не зважаючи, що весь світ робить Зло. А ви, каже Господь, робіть добро. А ви будьте моїми свідками не тільки язиком, але й ділом, але й ділом. Да, діла не спасають, але коли ми своїми ділами показуємо Божу любов, коли наші руки роблять те, що хоче Господь, обіймають, дають, потішають, роблять щось корисне, не для себе, а для когось іншого. І знаходячись в тих добрих ділах, знаєте, наші серця стають добрими, не окам'янілими. Я думаю, що ті діти, котрі йшли додому, зробивши той гарний вчинок, в їхні серця наповнювалися радістю і любов'ю. І коли ми робимо щось добре, знаєте, нам потім хочеться робити це ще і ще і ще. Адже каже Слово Господнє: «Вкусіть, як благий Господь». Коли ми вкушаємо Його блага, коли ми вкушаємо, як добре давати, Слово каже, блаженніше давати, ніж приймати, то ми потім хочемо це робити іще, іще, іще. Слава Господу, слава Господу, слава Господу! Великі і чудні діла Твої, великі і чудні діла Твої, Господи Боже Вседержителю. Слава Господу, слава Богу! Хочу іще наостанок прочитати псалом вибірково 89 для нашого укріплення, для того, щоб це слово нам стало як отой взірець, що Господь є вірний Бог, що Господь є вірний Бог. І якщо у когось сьогодні якісь страхи, якісь непорозуміння, Слово Боже вам на підкріплення. Повіки оспівуватиме Господнє милосердя, з покоління в покоління своїми устами сповіщатиму про твою вірність. Бо я сказав, навіки триватиме милосердя, як самі небеса ти утвердив вірність свою. Тобою було сказано: я уклав заповіти своїм обранцем, присягнув своєму слузі Давидові, навіки закріплю твоїх нащадків і підтримуватиме твій престол з усіх поколіннях. Небеса прославлятимуть твої дивовижні діла, Господи, і твоя вірність оспівується у зібраннях святих. Бо кого на небі можна зрівняти з Господом? Хто серед Божих синів уподобиться до Бога? Бог викликає трепет на радість святих. Він величний і грізний понад усіх, хто оточують його. Господи, Боже сил, хто могутніший від Тебе? Господи, Твоя вірність навколо Тебе. Ти приборкуєш силу моря, коли здіймаються його хвилі. Ти вгамовуєш їх. Ти розтрощив смертельно ураженого Рагава і своєю могутньою рукою розпорошив своїх ворогів. Твої небеса і земля також Твоя.
Ти заснував усесвіт з усім, що наповнює його. Ти створив північ і південь, Фавор і Гермон радісно висловлюють Твоє, славлять Твоє ім'я. Могутнє ремено Твоє, міцна і переможна Твоя рука, високо піднята Твоя правиця. Праведність і справедливість є основою Твого престолу. Милосердя і вірність ідуть перед Тобою. Господи, блаженний народ, якому відомий настрій святковий і який ходить у сяйві Твого обличчя. Твоїм іменем вони радітимуть щодня, а Твоя справедливість їх звеличує. Адже Ти є їхньою славою і силою. По милості Твоєї зростає наша потужність, адже Господь захисник наш і святий Ізраїлю, Цар наш. Алілуя! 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 Слава Господу! Слава Господу! Велика, велика подяка Йому за Його вірність, за Його милосердя, яке супроводжує нас кожного дня. Алілуя! Слава Богу! Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою милістю, нехай покриє, дасть мир тобі. Благословить тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою милістю, нехай покриє, дасть мир тобі. Амен. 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 Його милість нехай буде з покоління в покоління на сім'ї твоїй і дітях, їхніх дітях, їхніх дітях. Хай присутність Його буде все навколо наповняти. Бог попереду за тебе, Він з тобою, Він з тобою, кожен ранок, кожен вечір, коли спиш ти, коли йдеш, коли плачеш чи смієшся, Він з тобою, Він з тобою, Він з тобою.
Алілуя, алілуя, алілуя. Сьогодні щось мій телефон відключається і відключається. Буде такий ролик зібраний, тому деякі слова можуть бути накладені одне на одне. Тож, вибачайте, техніка є техніка, але я благословляю свій телефон на довге життя і на бути завжди у строю в ім'я Ісуса Христа, бути завжди справним в ім'я Ісуса Христа. Можливо, треба його почистити, навести в ньому лад, і все буде добре, що я сьогодні і зроблю. І хай допоможе мені Господь. Я благословляю вас тими словами пісні, які щойно пролунали, і хай воно вам буде в підкріплення. Господь за нас, Господь за нас. Його милосердя, Його милість, воно перебуває з нами завжди, завжди. Головне не ожесточити наших сердець. Головне, незважаючи на те, що відбувається в мирі, залишатися Його в спокої, залишатися Його в мирі і бути Його дітьми, і бути носіями добра, миру, злагоди в цьому світі, бути носіями тепла. І якщо ми будемо Його гарними учнями, якщо ми захочемо навчатися в Нього, то в нас все вийде. Адже Він дав нам Духа Святого, який навчить нас всьому, всьому корисному, всьому благому, всьому доброму, щоб слави Божої ставало все більше і більше з кожним днем в нашому житті, в наших родинах, в наших містах, в наших країнах. І коли слави Господньої буде багато, тоді прийде мир, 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 мир. Будьте збережені Господом, і хай миром наповняться ваші серця. Амінь.